Вітаємо! Поливаний понеділок після так званого Великоднього перемир'я. Підіб'ємо підсумки та розповімо, чого чекати протягом тижня. Для вас працює команда «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Помер папа римський Франциск. Понтифіку було 88 років, і він обіймав престол з 2013 року. Папа важко хворів з лютого цього року. Попри свій стан, він встиг виголосити великодню промову, в якій згадав Україну. Визнати Крим російським та забути про НАТО. Основні вимоги росіян у перемовинах про припинення війни опублікували американські ЗМІ. Чи узгодять ці скандальні пункти на офіційних переговорах та якою буде реакція українців? У вишиванках та з автентичними стравами. Так українці святкують Великдень на батьківщині, за кордоном та на фронті. Про важливість традицій та згуртованість попри все у випуску. Помер папа римський Франциск. Про смерть понтифіка оголосив кардинал Кевін Фаррелл в ефірі Ватиканського телеканалу. Попри слабке здоров'я, 88-річний понтифік з нагоди Великодня з'явився перед тисячами католиків на площі Святого Петра у Ватикані. В інвалідному візку він привітав вірян після меси, згадав і Україну з побажанням досягти справедливого і стійкого миру. Від 14 лютого папа перебував на лікуванні через важку пневмонію і відтоді лише кілька разів з'являвся на людях. Франциску було 88 років, він був першим папою з Латинської Америки і обіймав престол з березня 2013 року. Росія повністю зірвала власну обіцянку щодо великоднього перемир'я. Протягом доби після завершення свята зафіксовано майже 3000 порушень режиму тиші. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський з посиланням на доповідь головкома Сирського. Москва проігнорувала як українську пропозицію про повне припинення вогню на 30 діб, так і прохання хоча б не бити по цивільній інфраструктурі. Загалом за добу повітряні сили збили 42 з 96 безпілотників. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там тривають інтенсивні штурми та обстріли. Не дотрималися тиші й на Курському напрямку. Загалом по лінії фронту ворог здійснив майже сотню штурмів. Понад 1800 обстрілів, з яких понад 800 з важкого озброєння.
Україна має визнати Крим російським і відмовитись від НАТО. Такого рішення від України Трамп чекає вже цього тижня, пише видання The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, такий таємний документ з пропозиціями передали в Парижі українській владі та європейським союзникам наприкінці минулого тижня. Видання пише, що цього тижня Україна перебуває під тиском через серію далекосяжних ідей адміністрації Трампа, включаючи потенційне визнання США окупації Криму Росією та відмови Києва від вступу в НАТО. За даними джерел, план Трампа також пропонує перетворення території навколо Запорізької АЕС на нейтральну зону під контролем США і фактично заморозку лінії фронту із закріпленням окупації частини територій. Нагадаємо, черговий раунд перемовин планується вже наступного тижня в Лондоні. За інформацією з Офісу українського президента, на перемовини поїде вже відома переговорна група. Зокрема, там буде голова Офісу президента, міністр закордонних справ та міністр оборони. Зі свого боку, американська сторона заявила, що в Лондоні сторони домовляться, то спецпредставник США Віткофф знову поїде до Москви. Китайські ЗМІ пишуть про успішне випробування неядерної водневої бомби. Під час випробування боєприпасу вагою 2 кілограми утворився вогняний шар із температурою близько 1000 градусів Цельсія, який тримався понад 2 секунди, 15 разів довше, аніж після підриву тротилу. Китайські вчені заявляють, що вибух нібито можна контролювати. Тим часом російські терористи продовжують використовувати проти України зброю з Північної Кореї. Реактивна система залпового вогню типу М-1991, яку називають північно-корейським аналогом «Урагану», уже на фронті і вперше потрапила на відео. На записі, який опублікував журналіст Юрій Бутусов, окупанти обладнують вогнебійну систему антидроновим захистом. За інформацією Defense Express, вона веде вогонь високоточними та некерованими снарядами на відстань до 60 кілометрів. Бійниці можуть вражати українські траншеї та вести вогонь по гаубицях і пускових установках наших військових. За даними української розвідки, росіяни отримали від Північної Кореї 120 таких машин і планують отримати стільки ж. Окрім артилерійських систем, Пхеньян передає терористичним військам Росії балістичні ракети та боєприпаси. Пентагон оголосив про чергову ротацію американських військових у Східній Європі. Цього літа близько 6 тисяч бійців змінять своїх колег у межах операції «Атлантік Різолв», яку США та НАТО проводять з 2014 року. Нові підрозділи з кількох піхотних бригад пробудуть у регіоні 9 місяців. Вони дислокуються в Болгарії, Угорщині, Польщі, Румунії та країнах Балтії. Метою операції є підтримка безпеки союзників на тлі російської агресії в Україні.
На Великдень на фронті було трохи тихіше, але українські військові на Донбасі не поспішають довіряти заявам Росії. Чимало воїнів уже у четверте під час одного з найбільших християнських свят перебувають далеко від родини. Капелан Збройних сил отець Дмитро, який раніше сам був піхотинцем, провів службу для бійців 5-ї штурмової бригади поблизу Часового Яру. Він каже, перемир'я – це завжди краще, ніж стрілянина, але довіри до Кремля немає. З ним погоджуються й інші військові. Кажуть, що вірять у справедливу перемогу, але до миру ще далеко.
Чи ми довіряємо РФ Росії? Я думаю, що ні. В принципі, вся наша історія, вона показує, що довіра Російській Федерації в любій її, скажімо, там прояві, воно не варто нічого. Адже навіть сьогодні, якщо ви навіть були, ви чули, що не зовсім є перемир'я. Так. І це, я не вірю, вірю в нашу перемогу. Це я знаю, що це 100% ми переможемо.
Христос переміг гріх, переміг зло і переміг смерть. І ми, як більшість з нас, є прості добрі люди, ми не хотіли цієї війни. І коли це зло прийшло до нас, Христос і християнство як віровчення, як релігія, як віра загалом, вона дає нам надію, що так само, як переміг Христос, так само добро переможе і у нас, переможемо і ми.
Українська паска чи польська бабка? Що на великодньому столі в українських мігрантів у Польщі? Знімальна група «SLAWA TV» побувала на недільному сніданку в родини, яка вже майже 10 років мешкає у Варшаві. Як святкують одне з найбільших християнських свят та які традиції плекають, бачила Наталка Волосацька.
А хто там у нас? Христос воскрес! Давай. Ага.
Вікторія Погребняк Великдень відзначає з найріднішими сестрою, швагром та племінниками. На стіл викладає баранчика, сирну паску та крашанки. Розмальовані яйця недовго залишаються цілими, бо починається символічний бій.
А ну давай, хто виграє в цій грі? Ну? Головне не в око. Браво, браво, сонечко, браво.
Родина Ярових Погребняк з Хмельницького до Польщі приїхали 10 років тому. Подружжя Олег та Інна мають гастрономічний бізнес – мережу кав'ярень.
Польські і українські традиції дуже подібні. Я робив підбірку польські і українські, 10 польських і українських народних традиційних страв, і, напевно, що 80% вони подібні. Вони по-іншому називаються, може трошки по-іншому виглядають, але вони дуже подібні.
Діти Олега та Інни народилися вже у Польщі, але подружжя каже, зберігати українські традиції і передавати їх дітям для них дуже принципово.
Тому напередодні родина разом робила крашанки, ходила до церкви святити кошики з великодніми стравами.
Нам критично, тим більш під час війни, критично важливо, щоб діти ідентифікували себе як українці, щоб вони були носіями своєї мови, своєї історії і так далі. Я завжди жартую так в лапках, що треба, щоб вони говорили українською і знали українські там історію, традиції, щоб їх ніколи не приходили рятувати наші сусіди.
Уся родина у вишиванках, сорочки дорослих особливі, бо з історією.
Мою вишиванку і моєї сестрички зробила бабуся наша покійна. Так, і це прям така буде точно реліквія, яку ми одягаємо і так далі. Там Олега вишиванку робила його мама.
Паску Інна, зізнається, не пекла, взяла зі своєї кав'ярні, а ще одну отримала з Хмельницька.
Прямо з України наша пасочка, яку пекла мама, вона божественна. І саме цікаво, що ми в наших кав'ярнях вже кілька років печемо теж паски саме по цьому рецепту.
Великодній сніданок родина традиційно починає зі свяченої паски та яєць.
Ну, сьогодні в нас велике свято Воскресіння Ісуса Христа, пам'ятаєте, так? Ось, тому ми сьогодні тут зібралися за таким прекрасним столом, щоб посвяткувати разом з цілим світом.
Як казала бабуся, ці свята відсвяткувати і наступних дочекатися.
Так, ура! Давайте.
У їхньому домі переплелися польські та українські традиції, і це для родини дуже органічно.
У нас є родичі, маємо польське коріння, тому якби це все було такий мікс. Тобто ми завжди наші культури були дуже схожі, тому не можна сказати, що ми там по-польськи чи по-українськи. Ні, ми по-нашому. І це стала наша, ну, якби наша історія вже.
Ще одна історія родини – це дитяча забава про зайчика.
Сліди зайчика, який буде давати цукерочки.
Дорослі розсипають у траві шоколадні яйця, але за легендою їх залишив для малечі великодний кролик.
Дітки, тут зайчик приходив. Приходив зайчик. І ходіть сюди.
Марко і Даринка наївно розпитують, яким був зайчик, і ретельно визбирують солодощі.
Збирайте, збирайте, ну, такі.
Ну, хто більше?
Наталка Волосацька, Пьотр Пнєвський, SLAWA TV.
Десятки вірян зійшлися на подвір'ї Вознесенської церкви, що нині лежить у руїнах, аби урочисто відзначити Великдень у селищі Лукашівка на Чернігівщині. На місці древнього храму, зруйнованого російськими військами, звели невелику дерев'яну каплицю, де сьогодні лунає молитва та весняна великих свят. Лукашівка окупована у березні 2022 року, досі бореться із наслідками війни. Відновлення історичної споруди потребуватиме сотень тисяч доларів, яких у місцевої громади немає через постійні обстріли та гостру гуманітарну кризу.
Зруйнований храм це зруйнована можна сказати, душа громади. Тому що в храм люди не просто приходять, вони приходять із вірою, з надією, із молитвою.
Це велика подяка людям, завдяки яким ми сьогодні можемо взагалі прийти до Пасхи, а не стояти біля телевізора. Тому, дякуючи, як то кажуть, Богу, дякуючи ЗСУ.
«Війна очима тварин» – таку назву має кіноальманах, роботу над яким щойно завершили українські кіномитці. «Війна очима тварин» – це 7 окремих кіноновел, більшість з яких заснована на реальних подіях. Головними героями альманаху стали саме тварини, які також потерпають від війни в Україні. На думку авторів стрічки, кожна з історій про кота, корову, вовка, орла, козу чи рибок могла статись будь-де під час повномасштабної війни в Україні. Тварини тут виступають символами людяності, мають допомогти людям зрозуміти, яку гуманітарну та екологічну загрозу несе війна. В одній із новел кіноальманаху головну роль виконав всесвітньо відомий актор Шон Пен. З 4 по 15 червня стрічка «Війна очима тварин» візьме участь в офіційній програмі міжнародного фестивалю «Трайбека» у Нью-Йорку. Вітчизняна прем'єра відбудеться восени цього року.
Я для себе так вигадав, що це має бути короткими історіями, новелами різними, і вони вражаючі, вони складуть таку широку палітру про війну з різних сторін, з різних боків. Ще один важливий аспект – це про те, що ми можемо дуже потужно пролунати на тему великої теми екологічної катастрофи зараз за людськими втратами, за втратами території, політичним аспектом мало хто говорить, і воно там на п'ятому, шостому фоні, яка неймовірна екологічна катастрофа.
Українська гімнастка Таїсія Онофрійчук відмовилась від спільного фото зі спортсменками з Росії та Білорусі. 16-річна зірка художньої гімнастики здобула блискучу перемогу на етапі Кубка світу у Баку. Виборовши золото, дівчина вразила присутніх своєю принциповістю. Вона покинула п'єдестал, відмовившись від традиційної фотосесії. Від такої несподіванки маскоти, тобто анімовані персонажі, які були поруч, просто розвели руками. Такий жест українки – це продовження тренду, що набирає обертів серед українських спортсменів. Напередодні 13-річний український каратист Євген Мельник відмовився від спільного фото з росіянином на церемонії нагородження юнацької ліги карате у мексиканській Гвадалахарі.